У різдвяні дні відкриваються небеса, з яких осяйними струменями лине до нас тепле світло тої ночі, коли на землю прийшов Син Божий. У ці дні небо прихильне до людей і особливо чутливе до їх молитв, звернень, заклинань. Тому традиційно у дні різдвяних свят звучать колядки, щедрівки, віншувальні пісні, які линуть до неба, вселяючи в душу надію на здійснення добрих слів і побажань. Славлячи новонародженого Ісуса і Діву Марію, осягаючи розумом і почуттями цю величну подію, люди підносяться над буденним, стають добрішими, кращими, мудрішими. У дні різдвяних свят колядки і щедрівки звучали в ковельських храмах, в домівках, на міських вулицях.
Вашій волі ще діждетесь щастя й долі, згине пекло, зло вороже, правда кривду переможе.
Щоб всі сили темні щезли, весь світ звеселився, бо Син Божий народився. І ви, брати, веселіться, рожденному поклоніться.
А скажіть, що ви за люди? Хай те всім відомо буде.
А я козак із задніпровських вод, козацького роду, пережив їй весь наш нарід не одну пригоду. Я зібрався і пішов аж до Вифлеєму, долю мою розповів Богові своєму.
Ось і я, ваш рідний брат, з України, з Закарпат, через гори, через ріки, йду до того, що навіки буду мати честь і славу, стати з вами разом в лаву.
Я українка, як і ви, із прекрасної Галичини.
Я українка, як і ви, з тихої Волині. Мені зірка дала знаки смутної хвилини. Я прокинулась від сну темненької ночі, щоб узнати ту новину і взріти на очі.
Бо сам є любов, і з любові в нас грішних на землю зійшов, хоче весь світ оновити, дати правду і мир.
Ой, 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 рятуйте, добрі люди, духу вже не стало, бо за мною попід гаєм, а пса вовки угнало.